Доброго дня, шановні виноградолюбителі. Сьогодні у нас 24 травня 2023 року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це обробка винограду по третьому-п'ятому листку. Щоденно до мене звертається маса людей, які, особливо з північних областей, які вже обробили виноград по третьому-п'ятому листку, як вони стверджують, і дуже часто присилаються фотографії, на яких дещо підпалені крайки листків або навіть верхушка. Як рахують люди взагалі третій, п'ятий листок? Вони беруть, як от тільки пагін вийшов буквально 10 сантиметрів, перші листочки тільки видно, вони ще манюсінькі, але вони рахують їх, як вони вже третій, п'ятий листок. Ну, от, наприклад, дивіться, да, тут ось буквально 10-12 сантиметрів пагін маленький. Це ще не рахується третім, п'ятим листком. Третій, п'ятий листок потрібно, щоб вони були розкриті повністю листова пластинка. От, наприклад, дивіться пагін. От вже досить сформований листовий апарат. От по такому рахувати потрібно третій, п'ятий листок. Щоб пагін був не менше 30 см довжиною, щоб була у вас особлива поверхність, де обробляти, і щоб не підпалити молодесенький, той дуже ніжний пагін. Бо ми даємо дозу зазвичай сильного препарату, і препаратом цим можна підпалити. Отакі молоді ніжні листочки і пагони. Щоб цього не трапилося, обов'язково треба робити іменно по більш сформованому вже листовому апарату. От у такому стані. На жаль, в цьому році все затримується по вегетації, але трошки краще, ніж в минулому році. Ну, все рівно відставання досить суттєве. Я думаю, днів на 10, на 14 від зазвичайних років. Але зараз стало досить тепло, і погода поступово налагоджується. Пагони ростуть дуже стрімко, так, і ми зараз все швидко підхвачуємо, вже підв'язуємо. Досить вже потужний ріст пішов. В цей період обов'язково потрібно обробити наш виноград. В зв'язку з чим це пов'язано? Ми цю обробку не робили щорічно. Ми її робили вибірково в окремі роки, особливо в ті роки, навіть якщо перед цим роком у нас було якесь сильне зараження або дуже сильний такий був стан розвитку самих хвороб дуже великий, ми на наступний рік весною обробили по третьому, п'ятому листку. От в цьому році також ми цю обробку будемо робити, так як минулий рік осінь була досить таки холодна, дощова, і розвиток грибкових всіх захворювань був досить таки інтенсивний. І хочемо на ранніх стадіях прибити всі наші збудники захворювання і всяких шкідників. От по третьому, п'ятому листку ми сьогодні будемо вести цю обробку. Зазвичай цю обробку ми вели тими самими препаратами, що і до, і після цвітіння, але в зимовий період читав дуже багато нових, про нові препарати, і мені сподобалися декілька препаратів, які я хотів би в цьому році спробувати застосувати на своїй ділянці. Значить, це фунгіцид Amistar Gold.
Широкий спектр дії, він системної дії, що важливо для такого стану, щоб він був не тільки контактний, а щоб всасувався в рослину і діяв зсередини, вбивав збудника всередині самої рослини. Він системний, трансламінарна дія. Широкий спектр хвороб він охвачує: мільдю, оїдіум, краснуха, антракноз. Тобто в цей період можна ним спробувати і подивимося, як буде він працювати, і потім я розповім про його ефективність. Також проти шкідників, це сосуще, гризуще, ми додамо також новий препарат, теж досить цікавий, це Проклейм. В першу чергу у нас буде приціл йти на тріпс, на кліща і сосущі, гризущі всякі комахи, які можуть бути на винограді. От сьогодні я помітив на одному з листочків тріпса, от якщо передасть камера, такі маленькі от ямочки внутрь. А тепер, от, коли перевертаєте, малесенькі такі от бугорочки, вони буквально як не знаю, як макове зерно, навіть менше. Це враження тріпса. Манюсінькі-манюсінькі такі шероховатості, а з цієї сторони маленькі такі вдавленості. Це враження тріпса, він на листку абсолютно ніякої шкоди для винограда не спричиняє, але тріпс досить таки шкідливий у нас іде, коли рослина починає цвісти. Тільки відцвітається і моментально тріпс вражає малесенькі оту зародиш ягідки, і на ягідки бувають також отакі проколи, і потім на тому проколі ягодка фарбується такий чорний колір, некризується, і потім шкірка ягодки стає така більш шероховата, і в тому місці з набором самої маси ягоди може вона тріскатися. Це не бажано, і цьому можна запобігти, обробивши от в цей період від тріпсів, так як цвітіння, судячи по всьому, в цьому році буде десь неділі через дві, не раніше, я думаю, то якраз ми зможемо цього збудника, цих захворювань і цього шкідника дещо придушити. Так, застосовуємо Амістар Голд і Проклейм. Оці два препарати будуть працювати в нас в комбінації, їх можна змішувати в баковій суміші, тобто в одному бачку. Амістар Голд у нас буде йти 12 мл на 10 літрів води, а Проклейм це буде 4 грама на 10 літрів води. Тобто випускається він або в пакетиках таких на один на відро, або ж ось тут на 10 відер води. Також і Амістар Голд, він в різних розфасовках. Обов'язково не забувайте при обробці винограду застосовувати індивідуальні засоби захисту. Це маска чи респіратор, якась шапочка чи кепка, рукавички, комбінезон бажано, щоб у вас були закриті всі частини тіла, щоб на всякий випадок захиститися від можливого враження. Щоб зберігайте своє здоров'я, в будь-якому випадку це все досить корисно. Бажано обробіток робити в ранкові часи або в вечірні. І головне, щоб десь хоча б годин 12 не було дощу, щоб препарат міг практично попрацювати і знешкодити наших збудників захворювання і шкідників. Дивіться прогнози погоди, тому що зараз такий період, що можуть і грозові дощі бути, і все. Слідкуйте за тим, що передають, щоб у вас хоча б десь щонайменше півдня не було дощу. Препарат системної дії, він всмоктується в рослину, працює, так що він повинен за цей час затриматися на рослині і працювати. Ну, я думаю, на цьому ми будемо коротеньке це відео закінчувати. Дивіться по стану свого виноградника. Тільки підросли пагони, не робіть цей обробіток дуже особливо рано. Що стосується це в першу чергу північних областей. Дуже часто, ну, щоденно практично по 5, по 6, інколи по 10 звернень. Що в мене з виноградом, от я зробив оте, оте, і в мене таке трапилося. От в маленькому пагоні він досить таки може бути вразливий для концентрації препаратів, особливо ще коли люди намішують туди десь близько 5-6 різних компонентів, хочеться все в одному розчині, все змішати, обробити, а це буде такий, як для винограду, хімічний опік. Це дуже велика концентрація самого навіть загального об'єму препаратів в одному розчині для молодого, дуже вразливого листка. Ну, на цьому все. Всім кріпкого здоров'я. Все буде Україна. Не забувайте підписуватися на наш канал. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Всього найкращого, до побачення.